Це другий день. Віка вже ісполняє. Olek ісполняє, Бодя знімає.
Віка ноги видно.
Заходить до хати, бабай волохати, і бабай воло... Єбать! Вилазь, кукушка.
Я ще шкаф переверну, блядь, я охуєю від жизни.
В Діми залежність, коротше. Все, втратили пацана. Дивіться, що Віка зробила. Тоналкою розмазала цей стіну. Пікова дама, ви здесь?
Знімай.
Діма.
Я уже не боюсь, в принципе, ничего.
Чули?
Если меня ёбнуть кто-то хочет, да пускай меня уебут.
Каратишка.
Знаешь, это
Євробаченні переміг гурт «Калуш», але ми знаємо, що були кандидати сильніші.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоняж на край землі. Ой, слава. Я тебе не знаю.
Olek!
Я тебе не знаю.
Я Марку
Я... Ти вже все, що тільки можна сказала. Я тебе не знаю. О.
Лупаші зуби вперед!
Ой, на, нас заставляють працювати.
Ми йдемо далі святкувати.
Ні.
Ми йдемо далі святкувати. У нас далі продовжується новий рік.
Добре, ви собі слідкуйте, завтра, щоб був порядок. Сьогодні понімаю, завтра, щоб був порядок. Добре.
Завтра теж буде продовження.
<laughs> Капець. Вона каже, завтра продовження буде. А де Діма? Я йду з Дімою, я тебе не знаю.
На.
Я не... Тупо, іба і боба, три долбойоба. Зайшли, тривайся. До хаки.
Даун нахуй.
Ми пішли хоч по якусь їжу, блядь, ніхуя нема, нахуй ми йшли сюди. Що, блядь, на маску з огірком буду хуярити?
Діда, я ти сказав, нема води, нема компоту, я в рот їбав твою роботу, блядь.
Що ти робиш?
О, колу я буду забувати.
Так воно слабеньке.
Нахуй не забивай, воно слаб- сладке.
Легше супліці.
Як?
Ми такими яйця получимо, знаємо.
Ой.
Ти, блядь, нахуй не зайоби мене, Віка.
Кинься дебільника!
Зі мною шутки не шути.
Ми п'ємо.
О.
Він мене б'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство?
Говори, що? Я слухаю.
П'ємо.
Дорогие друзья.
Всім дякую за знайомство в цьому році. Я дуже дякую, що вам з вами познайомилась. Ну, ми, звісно, долбойоби, блядь. Ну, то таке мелочь, типу, а зато приємно.
Може бути.
Все, п'ємо.
Йо, який то.
Щастя, здоров'я!
Охуєнно. Оп.
Опа.
Я. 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 Назар. Що? Ні, да мене що за Ти сказав? Я. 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 А Івона. Від... Маша, Мені Маша жалко. Я знаю, як я зараз скажу. Я. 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 Що ти не ржеш?
Що це нічого крім я не можна говорити. А ви що це пиздите?
Поки Ні,
Вам вже давно треба було прозвище придумати. Я.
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 Я. Блядь.
О! Єсть!
Діма придумує.
Нема різниці, можуть всі любий.
А, до речі, так. Всі придумали.
Лахудра.
Ні, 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 хуйня, хуйня.
Добре, давайте.
Передумай, подожди. Ні.
Я головка.
Та назад ти поки придумаєш, може спать полягай.
Давай,
Що треба щось нормальне придумати.
Ну, я би сказав, типа, понял? До того ще одне додається.
Я мамо. А там далі вже саме поїде.
Я залупа.
Я залупа.
Бля, я зараз буду ще більше ржати.
Я. Я.
Я.
Я.
Я.
Я.
Я. Я залупа. Віка.
Ну це ржачно було.
Команда ложка. Все, поті... давай.
Я мандавошка.
Олег, Олег.
А я що?
А ти що?
Взагалі не можна сміятися.
Ага, ну добре, я не буду.
Ти вже сміявся. Давайте Олегу якесь.
Ви що, охуєлі? Всі проти мене?
Я що йому думаю? Я залупа.
Я алкаш.
Ні. Та ні, ні.
Добре, я алкаш.
Я алкаш, давай.
Я алкаш. Давай,
Це хуйня, не смішно.
Ну ладно, давай, давай.
Маша, ти?
Бля, я забув, що у мене. Сука, якщо забув, ще одне слово придумаю.
Бля, я
Ну на відео є, як тебе назвали.
Що? Я залупа?
Я мандавошка. Я.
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 Я алкаш.
Я. Я залупа.
Я мандавошка. Я.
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 Я алкаш.
Я. Я залупа.
Я мандавошка.
Я.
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 Я алкаш.
Я. Я залупа.
Маша, ага. Шлапак.
Хто Маші дає?
Бодя.
О, Назар хоче.
Шлапак.
Маша, ти шлапак.
Я шлапак. Я шлапак.
Я зараз граю.
Я.
Я.
Я алкаш Сташенко. Dance, dance.
Ми зараз далі п'ємо.
Алкаш Сташенко.
Я зараз сміюся, пан дебіл.
Ти часом не з мамою говорив? Ну і слава Богу.
Діма.
Давай, давай. Та сука.
Саша?
Ого!
А чого ти матюкаєшся?
Я? Давайте мені якесь, щоб это, якесь.
Все, Діма.
Тоже придумайте, що то, що це скучно просто я.
А ти смійся?
А? Мене, давайте я.
Ти смій.
Ха-ха, давайте мені що то.
Добре.
Шлюха там, я шлюха. Їбана.
<laughs>
Путана. Путана. Я путана.
Путана. Світлана.
Назарчик закуска їде.
Подякував нахуй.
Я вже так себе сказати, мовчи.
Я їбать тобі поможе!
Єбать. Кохання нам.
Карамель пиздата.
Я
Що так тихо?
Підараска моя срака. Хорошо, добре.
Тебе. Таке смішний в окулярах.
А де твій стакан?
Шварценеггер, Шварценеггер молодості. Гору високу піду, знайду тебе, бо кохання у серці моїм не пройде, не пройде. Запах квітів нам приносить кохання, а кохання нам приносить страждання. Ти для мене в цьому світі остання. Ти
Я не буду це на камеру робити.
Для Ютубу!
А тим більше.
<laughs> Давай dance, Бодя. Віка, давай dance.
Боля.
Стоп, мне неприятно.
Стоп, щука пошла.
О, давай.
Olek.
Нормально, пояснюю.
Пояснюю це слово.
Коли ми цей е, і в окні при- пролітає, що?
Вер...
Пісня Л С П.
Прильот.
Ю.
Вертольот?
Ні, коли ми молоді, це що?
Коли ми молоді, ми п'ємо.
І ми дивимося свої цей мамині
Єбать,
Спогади, спогади.
фотки.
Старі фотографії.
Йо!
Блять, тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Віка, так не можна.
Юність.
Є.
Наприклад, першу букву І зроблено.
Е, ми п'ємо таблетки, це як враховується? Пре.
Віка, так не можна.
Їбало закрите.
Я не
Не пиздим, закрываем рот.
знаю. Пре.
Не чесно.
Ще раз об'ясни якось інакше.
Таблетки враховує. В таблетки, цей лікар приписує, що пре?
Препарати.
Так,
Ні, це вже не.
В одному.
не, не зараховується.
В одному цьому.
Що вдома?
В...
Препарат.
Правильно.
Але не зараховує, ну, правильно.
Де нахуй?
Е, роблять повидло і роблять
А це не чесно.
Варення.
ще Д.
Джем.
Джем?
Правильно, Olek.
А.
Боді цей.
Угадує нашу команду.
Боді зарахуй.
Що нахуй?
Іди нахуй теж чуєш.
На Новий рік ставлять що?
Стіл.
Ялинку.
Пошов нахуй.
<laughs>
<laughs> Коли холодно, надягають на руку що?
Рукавиці.
Пошов нахуй. В Україні у мене ж. А, ні, у кожної людини є що?
Ого, єбать.
Гроші.
Е,
Речі. Бля, ні, давай якусь
наша родина, це всі ми, ми збираємося де?
Сім'я!
Ні, ні, ми де збираємося?
Дома.
Будинок.
Піх- Похоже, похоже, похоже.
Дім, будинок, квартира.
Будівля.
Похоже.
За столом.
А, ні, оце обще слово, оце дом,
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
Що?
Сім'я.
Ха, ну, коротше, по-українськи дім.
Хата!
Хата, да.
О.
Яка хата, це по-українськи нахуй.
Хата чого це українське слово?
Е, давайте так, я похуй.
Давай.
Долбо?
Йоб.
Йоп.
Йоп, між ними що?
Йоб.
Мі- між тими словами що?
Пауза.
Похоже?
Зупинка.
Пробіл.
Ні, похоже?
Е, пробіл.
По-українськи. Оце долбо. Йоп. Між ними?
Тер...
Відстань.
Відстань.
Ні, між по...
Блядь, нахуй. Рот єбалі, кого кого в рот єбалі. Ніхуя.
Тебе!
Ні.
Не я. Бодя.
Бодю в рот єбалі.
Єбать! О, диви.
У мене були очки Бетмена. Зніму, дай зніму, дай зніму. Дай зніму. Давайте водку возьмемо.
Ко... Да в рот ебали.
Отдай сало!
Ні, ні, ніхуя.
Кому кажу сало отдай!
Бля, учасник його.
Гарні. Діма, поцілуй. Та поцілуй. Стас попадає на лідера хаки. Діма вже весь снігу, я в шоці. Він що в кущах валявся, якщо що, просто я не встиг це зазняти. Ми йдемо по добавку. Йдемо в магазин. Ми вже майже прийшли, Діма. Що, заїбався?
Сука, я вже отрезвів нахуй десять раз.